Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами вивчати пилососи для нестандартних, нетипових задач, для використання на подвір'ях, великих приміщеннях, майстернях і так далі. Пилососи від виробництва компанії THOMAS. Сьогодні знову у нас буде дуже цікавий ефір, будуть нестандартні задачі, з якими пилосос неодмінно і дуже легко впорається. Ви вже пам'ятаєте, що останні передачі ми розглядаємо пилососи, які можете ви використовувати навіть для прибирання на подвір'ї. Це така дуже нестандартна новина у світі прибирання. Отже, давайте будемо ознайомлюватися. І так, герой нашої сьогоднішньої програми – пилосос від компанії THOMAS, модель якого називається Inox 1520+. Це пилосос для сухого прибирання і збору рідини і вологого бруду у дуже великих кількостях. Тому будемо зараз демонструвати, буде дуже цікаво, не перемикайтесь і будьте з нами до кінця. І отже, і до того ж ще така дуже приємна перевага цього пилососа, гарантія на нього діє аж 36 місяців. Він стане незамінним помічником, якщо ви живете в приватному будинку, якщо маєте невеличкий бізнес, можливо, маленьке виробництво, готель, там великий магазин, або треба прибирати нетипове сміття після косметичного ремонту. З цим всім впорається сьогоднішній герой нашої програми. А як він буде це робити, дивіться з нами далі. І так, починаємо ми, звісно, з сухого прибирання у великих кількостях і великого нетипового сміття. Будемо прибирати сміття навіть дуже великої фракції. Наприклад, таке як камінці, щебінь, це деревну стружку може прибирати пилосос, листя у великій кількості. З таким пилососом ви навіть можете прибирати подвір'я після дощу, після листопаду, там якогось великого. Це дуже швидко, зручно і актуально для власників великих територій. І так, пилосос вже зібраний і укомплектований фільтром сухої очистки. Ось так він виглядає. Називається він фільтр-патрон. Це фільтр, який захищає двигун від пилу, і він також бере на себе пиловий удар під час прибирання і фільтрації повітря. Також в пилососі встановлений паперовий мішок великого об'єму. Тобто при отриманні ваш пилосос вже буде готовий до прибирання. В чому перевага? В тому, що пилосос вже готовий до прибирання, ви його дістали з коробки і вже користуєтесь. Дуже великий мішок пилозбірник, об'єм його аж 13 літрів, тобто це дозволить вам поприбирати досить велику площу без заміни мішка. Не потрібно мішок витряхувати, мати контакт із пилом, з брудом. Коли він заповнився, ви його просто дістали, викинули, замінили на новий і продовжуєте далі користуватися. Також хочу звернути увагу і зробити акцент на тому, що в цьому пилососі система всмоктування – це труби, шланг діаметром 50 мм. Такий діаметр передбачений виробником саме для того, щоб без засору труб, шлангів збирати з легкістю сміття навіть дуже крупної фракції. Двоступенева турбіна двигуна створює таку потужність пилососа, що навіть дуже велика фракція каміння, там сміття після ремонту, штукатурка, шпаклівка і так далі, ну, без вагань засмоктується в пилосос, ну, як на рівні, наприклад, якщо це був би побутовий пилосос, і він засмоктував пил. Зараз ви на цьому переконаєтесь. І так, пилосос у нас зібраний на режим сухого прибирання, під'єднали шланг, труби. Труби з'єднуються ось так дуже просто, ставляться одна в одну. Так, від'їжджаємо. Під'єднуємо насадку. В комплектації цього пилососа є дві насадки. Це насадка ось така для грубого сміття і насадка щільова, кругла діаметром 50 мм, якщо, наприклад, треба прибрати якісь важкодоступні місця або якесь нетипове сміття. І так, зараз починається саме цікаве. Починаємо ми задавати задачі нашому пилососу з дрібної фракції, це пісок, наприклад, у великій кількості. Коли можна використовувати? От, наприклад, у вас на подвір'ї є басейн, зараз це дуже актуально, спека до нас повернулася, ми знову хочемо купатись і засмагати. Біля басейну, як правило, у нас є зони відпочинку, там, де є пісок або декоративний, або для того, щоб грались діти. І цей пісок розноситься по подвір'ю, несеться в будинок і так далі. Можемо прибирати. Так що, якщо, наприклад, у вас якась майстерня, також підлога заслана піском, також можемо прибирати. І так, дивимось, пісок у великій кількості. Мотаємо пилосос. Дивіться, просто за секунду.
Якщо ви чуєте, турбіна двигуна настільки потужна, що він аж наче гуде, аж скрипить. Все, за лічені секунди підлога абсолютно, абсолютно чиста, не залишилось ані крихти пісочку. Також це може бути плитка у вашому подвір'ї або плитка біля басейну. Як бачите, пилосос дуже легко впорався з цією задачею. І так, давайте будемо ускладнювати. Тепер у нас бруд трохи крупнішої фракції. Це щебінь. Так, ми знаємо, всі, як би скажемо, господині знають, що такі дрібні камінчики десь в передпокої будинку або там, де ви ходите босоніж, вони просто можуть доводити вас до сказу, їх хочеться просто прибрати без наслідків. І так, вмикаємо пилосос. Так само швидко і просто. Дивіться. Ви навіть можете чути, як все це сміття, каміння піднімається по трубі. Взагалі немає ніякого шансу, що воно залишиться на підлозі. Коли ви прибираєте більш дрібну фракцію, там можуть залишитися якісь дуже дрібненькі залишки піску або камінчиків. За рахунок ось цієї щільної щетини насадки, вона буде дуже ретельно їх забирати, саме щоб вони засмоктувались ось це сопло і не залишились на вашій підлозі. І так, а зараз сама найскладніша задача. Бруд, ось таке дуже крупне каміння, фракція дуже велика. Зараз давайте будемо пробувати, як це буде діяти. Для того, щоб більш ефектніше засмоктувати таке велике сміття, я вам пропоную вкоротити ось таку там довжину. За рахунок труби, те, що вона 50 мм, дуже це буде, я думаю, що буде нам просто. Що тут у мене шланг перекручується. Ну і так, погнали. Дивіться. Ну, це просто вражає. Це просто вражає, як це швидко, як взагалі, ну, просто не можна уявити так, що пилосос міг впоратися з таким крупним камінням. Отже, я думаю, що ви пересвідчили, що цей пилосос буде незамінним помічником на подвір'ї, на виробництві, в готелях, на великих подвір'ях, ну будь-де, де ваша фантазія тільки зможе його проявити. Наступна функція цієї моделі, також вона дуже дуже актуальна, дуже така, скажімо так, корисна і як і в побуті, так і в промислових масштабах. Це всмоктування води у дуже великих кількостях, не тільки води, а ще і вологого бруду. Пилосос може засмоктувати одночасно до 12 літрів води за лічені секунди. Наприклад, можемо використовувати, якщо у нас на подвір'ї басейн, закінчився сезон, його треба почистити, будь ласка, зібрали пилосос, з легкістю вибрали воду з басейну і не маєте клопоту там, з відрами, з ганчірками і так далі. В побуті можна використовувати, якщо, наприклад, злам <clears throat> пральної машини, посудомийної машини, на підлозі велика кількість води, яку дуже швидко треба зібрати. Знову на допомогу вам прийде пилосос Inox 1520+. Зараз будемо демонструвати, тому що слова – це тільки слова, зараз будемо демонструвати, наскільки це швидко, ефективно і взагалі не треба докладати ніяких зусиль. Починаємо, як зазвичай, зі збору пилососа. Для цього нам потрібно просто відкрити кришку, зняти фільтр сухого очищення, він буде нам не потрібний при зборі рідини і вологого бруду. Так. Виймаємо мішок, який у нас досить заповнений камінням і сміттям. Але папір досить такий цупкий, так що не переживайте, що мішок може прорватися, ви спокійно можете його виймати і викидати. Закриваємо кришку. Так, наливаємо воду. У нас буде всього лиш навсього 5 літрів води, але ви зможете це порівняти, якщо там на годиночку своєму будете підмічати, скільки часу піде на збирання 5 літрів води. Ну, тобто не важко провести аналогію, за скільки секунд він збере 12 літрів води. І так, збір рідини вологого бруду ви можете робити в залежності від ситуації. Можна робити просто трубою, можна робити просто шлангом, можна робити трубою в зборі і насадкою, це вже залежить від обставин, у яких ви працюєте. Я буду робити просто трубою, вмикаємо пилосос. Дивіться, яка потужність. Просто це колосально, це вражає.
І, до речі, під час роботи пилососом в режимі збору рідини і вологого бруду ви не тільки дуже швидко збираєте за лічені секунди великі об'єми води, а ви ще й ретельно просушуєте поверхню, чого ви ніколи не досягнете, якщо будете робити це вручну з ганчірками, відрами, ну і взагалі так, як ми звикли. Після роботи у режимі збору рідини і вологого бруду нам, звичайно, треба пилосос промити. Треба злити, по-перше, з нього воду, якщо там був бруд, зливаємо брудну воду, промиваємо все це під проточною водою і залишаємо висихати. Але додатково нам ще треба промити систему всмоктування, це шланг, труби, насадка, якщо ви нею користувалися. Так само збираємо пилосос на збір рідини, в окрему ємність набираємо 12 літрів води, це такий об'єм, який одночасно може збирати пилосос. І декілька разів забираємо чисту воду в пилосос, таким чином ви промиваєте систему всмоктування. Все це ретельно просушимо, і ваш пилосос готовий до наступної боротьби з побутовими стихіями. Коли ви вже за пилососом, скажімо так, подоглядали, варто пам'ятати, що не тільки його треба промивати, за ним також треба доглядати, є витратні матеріали. Витратні матеріали – це фільтр, патрон, його час від часу треба заміняти. І це паперові мішки, їх також час від часу треба міняти по мірі їх заповнення. І тут компанія THOMAS приготувала для вас дуже приємну новину. Всім учасникам нашого сьогоднішнього ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос THOMAS Inox 1520 Plus в будь-якому магазині на території України ми даруємо заохочувальний подарунок у вигляді набору змінних мішків до цього пилососа. Де саме придбати цю модель і як отримати подарунок, зараз можете бачити під нашим відео. Якщо не встигнете розібратись, будь ласка, заходьте на сайт thomas.ua в розділ акцій і там зможете ознайомитись з подробицями, як отримати подарунок. Окрім корисного функціоналу, в пилососі продумана, в конструкції також продумана кожна деталь. Перше, це двигун, оснащений функцією байпасного охолодження. Тобто в процесі роботи за рахунок циркуляції повітря двигун сам себе охолоджує. Вам не треба думати про те, що пилосос працює вже досить тривалий час, треба вимкнути, дати охолонути і так далі. Ви працюєте стільки, скільки вам потрібно, пилосос сам про себе подбає. Радіус дії пилососа 8 метрів. Завдяки такому довгому дроту ви можете поприбирати велику площу без витрачання часу на перемикання розеток. Механічний регулятор потужністю пилососа.
Ось він на рукоятці шлангу, ним дуже зручно керувати під час прибирання. Потужність двигуна цього помічника 1600 Вт, тобто це досить, досить немало, як ви вже пересвідчилися, для складних задач. Обсяг всмоктування за один підхід це 12 літрів, мішок об'ємом 13 літрів і об'ємний корпус з прочного металу об'ємом 20 літрів. Тобто ваш пилосос, навіть заповнений важким брудом і водою, не боїться якихось там ударів, складних задач, тому що він десь пошкодиться корпус. Також він буде дуже легко курсувати за вами за рахунок ось таких колес, роликів, які обертаються на 360 градусів. Дивіться, навіть заповнений водою, він дуже легко рухається, вам не треба буде про це думати, як його переміщати. Такий ефект від прибирання, такі нестандартні задачі можуть виконувати пилососи завдяки тому, що компанія THOMAS вже більше 120 років спеціалізується на виробництві саме побутової техніки для прибирання. Завдяки тому, що ми концентруємось на новітніх технологіях, на новинках в світі прибирання, нам вдається створювати системи фільтрації, яким немає аналогів у світі. Також ми створили найширшу програму мийних пилососів, пилососів для ось такої нестандартної роботи. І думаю, що завдяки цьому ми завоювали неабияку довіру споживачів не тільки на європейському, а й на українському ринках. Тому THOMAS – це дійсно німецька якість, це дійсно те, чому можна довіритись в наш час. Якщо у вас залишаться питання по вибору пилососа, використанню, купівлі аксесуарів, додаткових матеріалів, ви завжди можете звернутися на нашу інформаційну підтримку, яка готова допомагати вам щодня з 8 до 22 години, без перерв на вихідні, обіди, свята і так далі. Ми завжди готові з вами спілкуватися, відповідати на наші питання. Як нам подзвонити і написати, зараз маєте бачити під відео. Якщо не встигли записати контакти, заходьте на сайт thomas.ua в розділ «Контакти», завжди знайдете, як до нас задзвонити і написати. Також підписуйтесь до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok. Там ви завжди, завжди знайдете для себе багато цікавої інформації про прибирання. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. Також основний функціонал і комплектація пилососу я вам вже розказала, але це не виключно те, чим можете ви користуватись. Пилосос можна доукомплектувати, розширити сферу його дії. Наприклад, якщо ви придбаєте додатково в нашому фірмовому магазині насадку для чищення стічних труб та сифонів, ваш пилосос перетвориться на професійного сантехніка. Він зекономить вам кошти в ситуаціях якихось критичних, коли сталося якесь засмічення. І якщо ви робите доглядові процедури своїм стічним трубам, то також вам стане в нагоді ця маленька сифонна насадочка, яка принципово перетворює ваш пилосос. Як нею скористуватись? Насадочка діаметром 32 мм. Для цього є ось такий перехідник. Просто ставимо його ось так. Насадка діє за методом вантуса, за рахунок потужності пилососа вона присмоктується до сифонів і просто вичищає ваші стічні труби навіть від важких засорів, без якоїсь агресивної хімії, без того, що ви витрачаєте кошти та час на виклик сантехніка. Просто дістали пилосос і за недовгий час маєте вирішену проблему зі стічними трубами. Також, коли, наприклад, закінчується сезон прибирань на подвір'ї, чищення басейнів і так далі. Або, наприклад, якщо ви хочете використовувати свій пилосос не тільки в своїй професійній майстерні, а й в побуті, ви можете доукомплектувати його телескопічною трубою на 32 мм діаметром і шлангом, і використовувати його навіть у себе вдома, якщо, наприклад, у вас великий, великий будинок. Шланг абсолютно буде сумісний по кріпленню. Я зараз вам швиденько продемонструю. Це просто від'єднано, це під'єднано. І зі шлангом 32 мм ми отримуємо звичайний побутовий пилосос, який можемо використовувати навіть вдома. Телескопічна труба, яка зручно підлаштовується під ваш зріст, доукомплектували і насолоджуємось якісним прибиранням. Це не виключно те, чим можна доукомплектувати пилосос. Все інше ви можете знайти в нашому фірмовому магазині thomasshop.com.ua. Якщо, не знаю, посилання з'явиться, не з'явиться, завжди можете зайти на сайт thomas.ua в розділ «Де купити», фірмовий магазин THOMAS, і завжди потрапити до нас в магазин. І так, давайте підбивати підсумки. Пилосос від компанії THOMAS, модель якого Inox 1520+. Це якісне прибирання великих площ, нетипового сміття, будівельного сміття, майстерень по деревообробці, наприклад. Вже я вам продемонструвала. Це збір рідини у великій кількості, це чищення басейнів, це чищення стічних труб.
дуже складних засмічень. Це такий потужний великий пилосос, який стане вам в нагоді, якщо ви господар великого господарства. Вибачте вже за тавтологію. І так, потужність двигуна 1600 Вт, великий корпус, місткий мішок для збору сміття 13 літрів, об'єм всмоктування рідини за один підхід 12 літрів. І на додачу ще і 36 місяців гарантій на цей пилосос. На цьому приємності не закінчуються. Ми також запрошуємо вас прийняти участь в нашій акції «Відеовідгук». Ви можете зняти відео розпаковки пилососа або відеовідгук про нього і отримати заохочувальний подарунок. Як це зробити? Заходьте на сайт Thomas.ua в розділ акції, там будуть всі подробиці. А я дякую вам, що ви сьогодні приділили нам свою увагу. Всім бажаю гарного дня та мирного неба!